Пожежа у психоневрологічному інтернаті поблизу Воронежа забрала життя двадцяти трьох людей. Полум'я охопило майже весь корпус інтернату, а боролися з вогнем більше чотирьох годин.
Пожежа у психоневрологічному інтернаті у Воронезькій області Російської Федерації почалася у п'ятницю близько одинадцятої години вечора. У будівлі знаходилися сімдесят пацієнтів і четверо медпрацівників. двадцять три людини загинули. Більшість померли на місці, двоє у лікарні.
Очаг пожара именно находился именно вот в этом месте, где расположены лежачие больные.
п'ятдесят одну людину вдалося врятувати. Вони госпіталізовані з отруєннями чадним газом та опіками.
Дверь взломали, с этой стороны более-менее чуть проветрилось, открыл и повытаскивали оттуда.
За фактом пожежі порушено кримінальну справу. За даними слідства, займання почалося в одній з палат. Серед версій – коротке замикання і необережне поводження з запальничкою або сірниками. Однак імовірність останнього співробітники виключають.
Спичек ни в коем случае у нас не, мы им не даем. Позавтракали, санитар выводит на улицу, дает сигарету, прикуривает, сам прикуривает, ну как, поджигает. Вот. У них спичек никаких, никогда. Исключено.
Попри те, що пожежники прибули швидко, полум'я вони подолали лише за чотири години, адже полум'я охопило шістсот квадратних метрів. Один корпус інтернату повністю згорів.